1, 2, 3, і сьогодні ми будемо грати від мухи до смерті з косою. Ну, дивіться. Ну, я вже в це побавив пару секунд. Ну, дивіться, я відкрив метелик. Ну, ми почнемо з самого начала. <clears throat> Дивіться. Тут нам потрібно виживати і бачите, ми можемо їсти сиру рибу. От зараз ми підемо і знайшли її. І сідаємо на неї і їмо. Ми стали метеликом. І червоним показуються ті, кого нам потрібно боятись. Тільки нас зараз з'їдять, а ні, не з'їли. Ми його обманюємо. І ми спалились. Ну, так. Летимо, нам потрібно їсти соняшники, як ви бачите. Ні-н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 і. Треба злетіти в космос і начати опа, що. Так. Нам треба чим поскоріше перейти на наступний рівень. Все. Вона теж їсть комарів. Так. Що? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Опа-опа. 22. Чекай, чекай. Хоп-хоп-хоп. Ми попробуємо нараз от так от зробити. Викинути в космос. І ми ко. Так. Що ми їмо? Вулики. Хопа. А, вулик нам дає хілку. І не лема. Чекайте, а кілько нам дасть ягода? А, і з ягодами ми нараз стали опа, мушка.
Опа, там ще вот ой, комар. А нам треба попити води. Чи що? Вода буде там. О, все тепер. Хоп-хоп, подлітаємо і шукаємо нових жертв. О, це що? То росіянець. Ми його маємо зловити. Чекайте, куди він полетів? Так. Хоп-хоп. Кажан. Опа. Дякую за те, що дався поїсти. Я петушок. Тепер нам треба в печеру. А вода, вода, вода. <clears throat> Поїмо і підемо поп'ємо. Бо вода в нас кінчається. Вода. Чекайте, в нас щось перезарядилось. Що то я не знаю. Та блін, ти не даєш мені нормально хавати. Я йому не буду давати. Це мій хліб. Все. Ти його ніяк не поїш. І цей не поїш. У нас ж укус почти повністю. Так, перезарядився. Так, нам треба знайти хлібчик і з одного удара. Пах. Level up. Хоп-хоп-хоп-хоп. Летимо. І поставте лайк і підпишіться на канал за це відео. Хоп. І чекайте.
Вибачте, що довго не було, і я забув покласти на паузу, но я ще знімаю ради вас, я зараз, ну, можна сказати, хворий. <clears throat> Ну, знімаю. Ой-ой. Кстати, ми можемо їсти цю рибу. Йдемо до риби. Хоп. Рибюха. А ти що прийшов? А чого ви мені не даєте їсти? Ти куди? Хоп, а риба много дає. Треба ще би почекати. Хоп. Ні, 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 ні. О, не, ми птичка. Ні, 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 ні. А значить, вона їсти все, все. Фу. А, дивіться, ми зараз нанесемо критический. Опа, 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 опа. Чи куда ти, куда ти, куда? Ти куда, птичка? Мушка. Ах ти! Це теж така же способка. Дивіться, беремо і бам! І бам! О, їда. Динозавр пролетів. Блін. Почекаємо, поки перезарядиться, і з усієї сили полетимо. О, ми курка. Так. Жолудь подземним їмо.
Їмо хлібчик. Опа. Ми летимо. Ой, вода. Ні. Нет. Реклама. Но ми довго не вижили. Бо прилетілася дурна ворона. Ні, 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 я вас ненавижу, ворони. Хоп. Ого. Ні, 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 ні. Хоп. Ні. Все. Нас мало хп, но ми вижили. І з тварин ми не можемо їсти нікого. Ага, нам фрукти треба їсти. Но шанс, конечно, маленький. Летимо, летимо, летимо. Хліб. Оса. Оса погано, хліб добре. Ах, голуб. Хоп, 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 ёхарный баба. Не, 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 не. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. А ви що сюди прилетіли? Ви мене не можете з'їсти.
Хоп, якась штука непонятна. Сова і літуча миша, миша. Лак, хоп. Та. Ми вже почти стали. Ой, тепер все заново. Ну, ні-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 ні. Тебе ніхто не кликав. Ха-ха-ха-ха-ха. Падаєм! Падаєм. Чекайте, а як туди попасти? Ні. Ворона! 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 Ні. Вилетіло. Ні, ну чого курка? Хоп. І стали нараз цим. Ворона. Тут ворона, тут ворона. Там. Ми знову куртка. Нет, нет, та ну, та за що? Опять куртка, ні, ні, ну за що? Ва-ва-ва-ва-ва. Опа. Я хочу вот цього от пройти. Він, блін, не проходиться.
Хоп. Цікаво, ким ми будемо далі. Опа, передвигатись так може. Кіко. На першому місці. Опа. Три хлібчика. І у нас іще 300. Ще тільки вже. Хоп-хоп, пролетіла, хоп-хоп, полетіла. Ліпше би не прилітало. Треба опять у зиму. У зимі було та за що? Треба до води, треба до води. І саме краще до води отут. Він сюди не пройде. Знов курка, та за що? Ні, та за що? З самого начала. Не треба було летіти до них. Нет, та за що? Я знаю, що дальше буде три хлібчика. А, це мої хліби. Ти ніч не поїш. Я тобі не дам. Ха-ха-ха-ха-ха. А я знаю, що тут буде хлібчик. Ні, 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 ні. Та чого? Опять курка. Ха-ха-ха. Та вона ж їх не їсть. Та чого вона до них ходить?
Хоп. Коротше, прокачаюсь тут 300 і там 300 і пройду на новий рівень. Ми знову вмерли від чогось. Та за що? Я навіть не успів соспавнитись. Летимо, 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 летимо. Сюда. Тепер летимо. Хоп-хоп-хоп. І от сюди. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть, чуть-чуть. Хоп-хоп. Ми майже наконец-то видимо коп після цього попугая. Або ні, не увидимо. Фух, там дракоша Тоша прийшов. І він реально похожий на якогось дракошу Тошу. У нас дуже мало хп. Почти ноль. Нет, дракоша Тоша? Ні, не він. О! О, оце от файна штука. А ми отсюда не виліземо. А ні, виліземо. Нам в болото, звісно, треба. Но вмерти не потрібно. Ні, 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 я так довго ним ставав. Я так довго ним ставав. Доїдаємо і опять ним стаємо. І тепер питаємось вилетіти.
Нам треба на болото. Вам нам не дають туди піти. Во. А, ми їмо сов. Крокодил? Ми заново нажмемо, да? Що мені се? Ні, ти ще цей дурак. Тут ми точно ніч не знайдемо. А от хлібчик нам треба. Дивіться, чорна магія. Ви що за штуки такі? Ого. Я про це не знав. Я про це навіть нігде не видів. Його б'є той привидіння. Ай. Їмо хлібчик, хлібчик, хлібчик. АФК. А що він якийсь не українець, каже по-українськи, каже бій. Ну, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока. Пока.